Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в режимчик під назвою mini Cities, тому що, ти знаєш, все-таки моє місто саме себе не добудує. <laughs> Тому давай подивимось. У мене, кстати, 83 тисячі накапало. Йой! <laughs> Оце, ну, неплохо, прям таки непогано. Надо все-таки тоді, значить, що, правильно прокачувати наше містечко. І перше, що б я зробив би, це натикав купу ліхтариків. Тільки я не пам'ятаю, де вони. Отут, може? Ні, не тут, чекай. Ось, знайшов. Бемц. Тако давай, щоб вони тут не в темноті жили, да? Бемц, сюди, бемц, сюди. І отако полетіли якось хаотичним отаким чином. Наклацаємо, натикаємо вам цих фонариків, щоб ви собі раділи життю. Бем, бем, бем. І треба ще в тій частині міста. Тоже отако бемц, бемц. Ну, типу, якось так, коротше. Диви, а тут я не можу ставити, прикол. Чому? Я хотів би поставити, а що тут просто не освіщається нічого? Нечесно. Ну ладно. Що я можу і що мені треба ще поставити? Давай тако відкриємо, подивимося. Level 2. В принципі, все всіх задовільняє, проте Nature's, поняв? Типу, не хватає їм трошечки природи. Йой, щось там так світло, а тут так якось темно. <laughs> Ну, і таке буває. Хорошо, давай понаставляємо трошечки природи, а саме ось, наприклад, Palm Tree. Куди вам його втулити? Давай тако, бемц, бемц, тако якось хаотично, поняв? Камінюку тако вам туди накидаю. <laughs> А що, самі хотіли? О, все, 100% стало, нормально. То є добре, то є прекрасно. Оця штука у нас працює? Працює. І наскільки я пам'ятаю, то у нас саме склад отакий, типу, да, Small American Shop. Якраз таки є поставщиком цієї всієї двіжухи, але є ось у мене стоїть велика, типу, фабрика оця. Точніше, як вона там зветься? Ось, Small American Factory, да. І тоді в такому випадку треба зрозуміти просто, яка комерційна будівля замовляє звідти товари. Я думаю, думаю, думаю. Давай поставимо отакий готельчик по приколу, да? О, туди не ставиться. Чого? Лол, прикол. Ну ладно. Давай десь тоді отут того його поставимо. Так, а ну. Немає тут воркерів. Ну і відповідно поставщиків. Давай тоді. У мене населення скільки всього? Всі зайняті, да? Да. Тоді, виходить, от того треба понаставляти ще трошечки будинків. А щоб понаставляти тих будинків, треба отако прокласти дорогу. Так, окей. Тоді ось level 2. Давай поставимо такий medium suburban. Бемц, тако десь тут того, тут того. Тако якось, поняв. Типу, випадковим чином. Потім отакі double штуки. Я не пам'ятаю, як точно вони там називаються. Їх можна трошечки частіше, бо вони, типу, дешевші, ну і відповідно доступніші. Далі поставимо Small American House. Приблизно якось отако. Будемо тикати. Ой.
<laughs> Не туди трошечки. Ну нічого, і таке бува. Диви, cozy cabin, а тут ще є ось скільки приколів. Йо, оце то да. А що там, у нас хоч енергії вистачає, ні? Енергії, да, поки що вистачає. Тут воркери є, але нема поставщиків. Значить, оця Small Factory, вона не туди все-таки поставляє свої приколи. Давай далі думати. А може отакий бар на це поставити? <laughs> Я просто не знаю. Або ось Suburban Office. А ну давай поставимо офіс і подивимось, яка буде далі у нас реакція на то все. А ну. Boosting. Ця штука бустить дохід, типу, да? Lol, чекай. Ось оцей вона бустить, поняв? <laughs> Прикол. 8 коїнів за секунду! Я поняв, хороша штука. <laughs> Але це все одно не відміняє того факту, що я не розумію, що для чого. Опа. <gasps> Sleeping Motel, да, диви. Оця штука, оцей типу як ангар, то для мотелю. А, в мене просто ось є один. Ой. <laughs> Ну, нічого, зараз понатикуємо цих штук, тільки я б їх трошечки далі, звісно, поставив. Хоча. А хіба, ну, так погано? <laughs> В принципі, теж непогано. Давай тоді тако я їх і тупо натулю. Отако зразу 4 штуки. А? Нормально? В принципі, да. 15 коїнів заробляю. Ого. Я б це знаєш як? Я би просто, от було б круто, аби я міг вибрати, що саме бустити. Тому що нащо мені бустити цей магазин, якщо він і так, в принципі, ну такий, типу, дешманський, скажімо так. Хай би забустив мені ось оцей самий там готель, наприклад, або Starbucks, ось 13 коїнів також. Але окей, ми хоча б розібралися з цією штукою. А тут що? Надо розібратись, треба commercial штуки. І. Хто ж? Може, в принципі, оце, ну, ці ж магазини, в принципі, але просто що? Просто що? Buyer? Нікого немає. Біди, проблеми. А, у нас тут воркерів нема. Звичайна factory, да? Да, диви, ось оця фабрика, вона зараз поставляє в оцей small магазин штуки всякі, поняв? Так що я тоді. Як продати? Отако, бем-бем. В принципі, в мене грошей багацько, мені то не страшно. А ну давай small Japanese. Ну я розумію, в принципі, що маленькому японському магазинові поставщик буде зовсім не цей. <laughs> Буде ось Small Japanese Factory йому поставщик. Тому в цілому давай отако поставимо. Що в нас по населенню туди? А, не хватає знов. Не поняв. Да, всі зайняті, прикинь. Обалдеть. Ну, надо ще тоді доміки ставити. А що робіть? Правильно, нічого. Давай поставимо Small Japanese House, напевно, надо все-таки для японського магазину, да? Ні. А чому? А, тому що тут ще. Ні, вони є. 100% employed. Мегавагон. Який мегавагон? Ну, ось воно, да? Їх просто більше треба. Капець, я поняв. Але у мене, походу, вже появляються деякі проблеми з електрикою, та? Да, мені вже не вистачає потужності.
Обалдеть. Тоді, в принципі, можемо поставити отако solar панелі. В цілому це штука прикольна. Отако зразу три штуки просто напхаю. <laughs> І все. Диви, 1,9 к вольт. Чи цей ватт, верніше, в годину я виробляю. Обалдеть, мега обалдеть. Так що можемо продовжувати трошечки заселяти наше містечко, тому тако бемц. І пішов, полетів. Тепер, надіюсь, їх повинно вистачати. Поки що. Поки що. Тут вистачає, тут також вистачає. В смислі Sleeping Motel? А що за біда? А, бо мені сюди не хватило воркерів. Обалдеть. <laughs> Вон як воно працює. Да. Якось, звісно, дивно. Давай Cozy Cabin. Вони у нас де будуть працювати? Що це взагалі за типи такі? 100% employed. Barn. Вони працюють в ангарі. А в якому саме? Ось до цьому. Ага. Значить, такі можна ставити. Окей. Так, в принципі, трошечки я своє місто заселив. У мене зараз 500 людей. Уже, в принципі, непогано. Sleeping Motel. А ти у нас хто? Sleeping Motel також. А, диви, Small Japanese Shop. Воно, коротше, щось поламалось, я не знаю. Якийсь прикол. Ну, в цілому, окей. Так, а ну давай провіряти. Barn і також barn. Обалдеть, воно реально поламалось. <laughs> Я не знаю, чому так. Але, в принципі, що маємо, то маємо, тому що ж поробиш? А який Sleeping Motel? Ось, Small Japanese Factory, бачиш? І від одного ангарчика. Ну, це халепа, звісно, поламалось і все. Воно дивно якось, поняв, реально супер дивно, але, ну, в цілому, що ж я вже зроблю? Нічого, правильно. Давай поставимо той shop, а? Чисто десь будемо продавати іграшки і бажано, звісно, десь би, десь би, десь би, десь би. А я навіть і не знаю. Та в принципі ось тут і можна, да? Біля фабрик. <laughs> Магазин з дитячими іграшками десь біля фабрик. <laughs> Нормально. Та мені сюди вже опять не хватає воркерів. Обалдеть, що ж ти зробиш? І сюди чомусь не вистачає. А, ні, чекай. Два із двох suppliers. Лол, прикол. Ладно. Тоді в цілому доставимо трошки домиків. Домики, домики, домики. Хорошо. І тепер вас сюди, да, вистачає, хорошо. 13 coin в секунду, нормально? Вообще хорошо. Але я по це дуже хотів би знати в цілому, як прокачувати level. Так, їм опять не вистачає трошки природних приколів. Я не поняв. А що так? <laughs> Не поняв. Давай натикаємо, що мені складно чи що? Все, нате вам камінчиків десь, наприклад, да? Та хоча такий мусор цей ваші камінчики. Давай подумаємо, що. Та тут толком і немає що ставити. Давай ось Small Wheat Field. Що це таке вообще? Якесь поле чи що? Давай ось, і що це таке? <laughs> Що за халепа? Але відсоток так-то піднявся. Я просто понакидував цього сухого гімна, і їм подобається. Прикинь. <laughs> Що це приколи? Ну, в цілому, ну ладно, що я зроблю? Хіба що отако натикаю всяких вам тих дерев і все, що ви там хотіли собі. Бемц-бемц, 98%, до речі, вже.
Що вам таке ще можна кинути? Single Palm Tree. Я можу їх, типу, тако вздовж ставити, чи що? А ну? Да, диви, реально. <laughs> Прикол. В принципі, отако де-не-де вони у нас будуть стояти. Мені, в принципі, не западло, як той казав. Диви, вже 99%. Їм все прям реально подобається. Це саме так то хороше, що є в мене. А іменно то, що всі мої жителі задоволені таким мером, як я. Супер? Да. Питання будуть? Не чую. <laughs> А від кого ж ти почуєш ті питання? Ти ж сам сидиш в хаті, ти, Дімич, обалдеть. Ну, в принципі, я добився 99%. А, бо їм крамниць не вистачає тепер, поняв, в чому прикол? А я тулю-тулю ці дерева. <laughs> А їм надо ж магазин. Ну, я не знаю, давай, може, поставимо ще ось кафешечку одну, да? Десь ось до, типу, поряд зі школою, таку тут. Звучить начебто непогано. Я б, в принципі, так і зробив. Бемц. Опа. Що там, ти фуричиш, ні? Not enough suppliers. Не вистачає поставщиків. Ага. Ну, окей, давай поставимо ще одну таку. Що це таке? Тут barn, тут 40 воркерів. Warehouse у нас 30 воркерів. Ага, ну так то профітніше ставити warehouse тоді в такому випадку. Я, в принципі, це і зроблю, бемц. І десь, де? Ну, в принципі, отако тут і можу, звісно. Ладно, хай там і стоїть. Окей. А, ось, next level на 1000 популяції. Все, поняв, питань нема. Тобто мені прямим текстом сказали: іди строй той домики. <laughs> А, диви, можу купити plot за 15 тисяч. Тобто розширитися. В принципі, звучить круто. Я, напевно, все-таки отако click here. Як? Отако. О, хорошо. Ця штука досить таки потрібна. Отако. О, хорошо придумав. Мені подобається. Так, що ж, опять будемо ставити домики, да? <laughs> Домики, домики, домики. Так, в принципі, ти знаєш, населення я напхав уже реально тупо купу. У мене зараз 862 чоловічки живе в моєму місті. Це, в принципі, достатньо, я тобі хочу сказати. Прикольно. І я дуже дійсно таки радий цій інформації, тому що чим більше народу, тим цікавіше, правильно? <laughs> Так, в принципі, ну, дорожна розвилка є. В цілому вона не така погана, як могла би бути. Тому я б отако продовжив отут того. Ой.
Опять налажав. Нічого страшного, в принципі, це ми отако все приберемо. І отако бемц, бемц, і пішов. Опа, місце я прикупив, повинно хватати поки що з головою. Тому, в принципі, непогано. Ну і пішли опять-таки ставити знову ці домики, заселяти, тому що треба добрати ще менше трошечки, чим 140 чоловік. От, і, в принципі, буде достатньо таки круто і прикольно. Так що зараз все зробимо. <laughs> Все зробимо. О, є 1000 тих. Хорошо. Вообще хорошо. Мені повинно зараз, виходить, відкритися купу всяких прикольних речей. Ну, давай перевіряти. Бемц. Да, диви! Обалдеть! Medium American Factory, Medium Japanese Shop, Medium American Shop, Medium Suburban Office. Так, Modern Factory. Опа, це щось уже цікаве. Середні склади. First Canadian Place. Що це таке? Загемиші, обалдеть. Classic Office, потім якась Evil Inc. <laughs> Я поняв, окей. 400 гемів також така штука коштує. Потім якісь бочки, японський офіс, японський factory, Small Pyramid, білборди, контейнери. Йо, tennis court, soccer field, suburban апартаменти, American апартаменти. Обалдеть, ти тут просто скільки всього тепер тут, диви, добавилось. В рази більше, ніж коли я отримав уже другий level. Обалдеть, все, обалдеть, просто. <laughs> Я щас настрою тут, вам обалдієте всі. Диви, які скільки тут доріг є разних. Обалдеть. Воно є train треки, прикинь. Це вообще обалдеть. У мене ще даже автобусна зупинка не стоїть. <laughs> Поняв, да? Тільки я тепер чекай, я ж тепер, получається, поспішив і забагато поставив отаких кентів, правильно? Ну, типу, другого левелу. Давай трошечки такі маленькі я поприбираю, в принципі, позаставляю туди зараз уже наступного рівня кентів, щоб будувати третього рівня всякі factory, поняв? В чому прикол? Так, диви, є suburban апартаменти 6 тисяч баксів. Потім великий suburban house, обалдеть, 6200. Small American апартаменти 5000, Small Modern House. А ну, 7 тисяч відвалив. Що ти таке? Тобі живе 5 людей. Ага. Коїнів поки що ти не приносиш, в принципі, але, ну, то таке. І давай далі дивитися. Є Medium American House. Що ти таке? І скільки в тебе там людей вміщається? А ну, 6 людей в цілому, 1,92 коїна. Угу. Ну, я щось таке собі. 6 людей всього-навсього. Small Japanese апартаменти ось є. А ну, бемц. Скільки вас там? Скільки? Скільки? 80 людей? Обалдеть! Обалдеть, скільки їх там! Це тупо жесть. А ну, а ось Medium Suburban. О, яка здорова штука, ти поняв? А ну чекай. Бемц. Скільки вас там? 160! 160 людей! Оце то да.
Все, треба срочняк просто ставити купу всяких нових factory. Особливо оцих нових, поняв? Але ж там, напевно, воно буде просити більше тих там працівників. Обалдеть. Почекай. Level 3. А ну, Мегамарт ось появився якийсь. Він реально мега. <laughs> Диви, він реально здоровенний. Обалдеть, так. Воркери, що там? 35, не хватає. А чому? Чому не вистачає воркерів? Ти ж у нас третього левела штука, правильно? Ну да. А що ж таке? Може, воно не за цих апартаментів, поняв? Може, воно якось тоді дивно? А, я знаю, з яких це будинків вони, я знаю. Оцеї штуки Small House Modern. І чекай, чекай, де це я то ставив? Це не то? Ось, 6, так. Ага, отакої. А що ж тоді мені треба поставити? Можливо, якийсь ось American Shop і Japanese Shop, да? А ну давай, Medium American Shop. Ух ти, йо, яке то цікаве. А ну, бемц. І 20 воркерів. Так, чекай, тепер не поняв. <laughs> Не поняв. Ага. Вас тут 160, і ніхто із вас не працює, да? Які ж ви хороші люди, обалдеть. <laughs> А може, щось треба поставити із Factory? Ось у Medium, наприклад, American Factory 7500. Ану, ну да. Ану, бемц. Що там, хтось працює, ні? Ні, не працює. Я не понімаю. А якщо офіс поставити? Бемц. 100 воркерів появилось. Воно мені Starbucks бустить. X2. Скільки ця штука тепер приносить? Написано 13 coin second. Але на ділі там, напевно, ну воно, мабуть, дійсно бустить. 13 coin boost. А тут воно. Ну, X2, да. Тобто та штука мені по 26 коїнів зараз приносить. Угу. Хорошо. Таке ми, в принципі, зрозуміли. Ну, 100 воркерів, обалдеть. Це всі звідси? Да, диви. Вони реально всі звідси. Це якось, коротше, реально супер дико і непонятно для мене працює. Але, в принципі, в цьому всьому я вже буду розбиратися в наступних серіях. Так що, якщо вам цей відосик сподобався, то ОБОВ'ЯЗКОВО порадуйте мене лайкосиком та підписочкою на канал. Ну і в принципі, а також не забувайте писати свої коментарі, тому що для мене це все-таки важливо. Пишіть туди свої режимчики, свої якісь думки про відосик. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.